Ви коли-небудь замислювались, як швидко любов може перетворитися на кошмар? Ми всі хочемо вірити, що той, хто обіцяє нас берегти, ніколи не підніме на нас руку. Але що, якщо людина, якій ви віддаєте своє серце, одного дня стане вашим найлютішим ворогом? Сьогодні я розповім вам історію, яка змусить вас задуматися про довіру, про небезпеку, що ховається за посмішками, і про те, як одна ніч може зруйнувати все. Це історія Марії Немет, жінки, яка шукала щастя, але знайшла жахливу смерть від рук того, кого любила. Ця справа сколихнула тихе містечко Санрайз у Флориді і залишила рану, яка не загоїться ніколи. Сідайте зручніше. Це буде довга і важка подорож у темряву людської душі. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Санрайз – це маленьке містечко на північ від Майамі. Тут живуть звичайні люди, сім'ї, які ходять гуляти до парку, діти, що граються на вулиці, і сусіди, які завжди готові привітатися та допомогти. Це не місце, де чекаєш на трагедію, але в ніч на двадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року все змінилося назавжди. О третій тридцять дев'ять ранку на лінію дев'ять один один зателефонував чоловік. Його голос тремтів від паніки, слова плуталися. «Вона не дихає, вона помирає!» – кричав він. Він сказав, що його дівчина випила, а він вийшов покурити. Повернувшись, він знайшов її в агонії. Зв'язок обірвався, адреси він не назвав. Але технології зробили своє, сигнал змогли відстежити. Поліція мчала до квартири, не знаючи, що їх там чекає. Вони уявляли, що, можливо, це нещасний випадок чи передозування алкоголем, але коли двері відчинилися, перед ними постала сцена, яку важко стерти з пам'яті. Чоловік, захмелілий і розгублений, стояв на колінах біля тіла своєї дівчини. Вона лежала на підлозі ванної, гола і нерухома. Але це був не просто трагічний випадок. Кров була всюди – на стінах, у шафі, на підлозі. Скляні двері на балкон розтрощені, шматки плоті розкидані по кутках, дірки в стінах.
Це був не трагічний випадок, це був кошмар, який назавжди змінив Санрайз. А зараз давайте трохи зупинимося на особистості дівчини, яку знайшла поліція. Це була Марія Немет. Вона народилася двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Перу. Її сім'я була простою, але дружньою. Близькі кликали її Лізет. Так звучало її друге ім'я. Жінку згадували як людину, що випромінювала світло. Уявіть, молоду дівчину з камерою в руках. Вона обожнювала фотографувати захід сонця, старовинні будівлі, своїх друзів, а її очі горіли, коли вона розповідала про походи в гори чи прогулянки лісом. Марія була мрійницею, яка бачила красу в усьому. У двадцять два роки вона вийшла заміж. Ми не знаємо імені її чоловіка, ця частина її життя залишається в тіні. Але шлюб не склався. Після восьми років разом у дві тисячі чотирнадцятому році Марія розлучилась. На той момент їй було тридцять років, і вона відчувала себе на роздоріжжі. Чи варто знову довіряти комусь? Чи зможе вона відкрити своє серце знову? Спершу вона вирішила насолоджуватися свободою. З друзями вона ходила в клуби, танцювала до ранку, сміялася так, ніби світ належить їй. Її життя тільки починалося заново. І ось одного вечора в нічному клубі вона зустріла його, Фіделя Лопеса. Він був молодшим за неї, йому було двадцять чотири роки, але в його очах горіла впевненість. Він здавався веселим, трохи бунтівним, але щирим. Між ними спалахнула іскра. Марія не знала, що ця іскра одного дня спалить її життя дотла. Фідель Лопес народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на Кубі. Його дитинство не було легким. У дев'яностих Куба переживала кризу, брак їжі, чотири години електрики на день, відчай у кожному домі. У шістнадцять він зі своєю сім'єю втік до Флориди, шукаючи кращого життя. Але Фідель не був тихим хлопцем, який мріє про спокій. Він любив гучну музику, що дратувала сусідів, ганяв на машині так, ніби завтра не настане ніколи. І часто встрявав у різні конфлікти. Його батьки працювали у Walmart, намагаючись тримати сім'ю на плаву. Але Фідель ішов своїм шляхом. За його плечима вже був досить великий багаж – шлюб, двоє дітей, розлучення. Як і Марія, він хотів почати з чистого аркуша. Їхнє спільне прагнення до нового життя зблизило їх. Але за його чарівною посмішкою ховалося щось темне. Друзі згадували його як хлопця, який міг вибухнути через дрібницю. А одна з його колишніх пізніше скаже – він був одержимий контролем. Та Марія цього не бачила. Для неї він був шансом на щастя. Коли їхні стосунки стали серйозними, Фідель запропонував Марії переїхати до нього. Спершу вони жили з його сім'єю в Голлівуді, Флорида, а потім вирішили оселитися в Санрайзі.
Марія влаштувалася менеджером в орендній компанії. Робота була стабільною і приносила їй радість. Фідель працював механіком на автозаправці. Вони мріяли про спільне майбутнє. Навіть його екс-дружина, з якою він мав дітей, подружилася з Марією. Все виглядало ідеально – сміх, плани, мрії, надії. Але під цією гарною картинкою вже наростала напруга. Фідель іноді ставав різким. Його настрій мінявся без причини. Марія списувала це на втому. Вона вірила в нього, і це було її фатальною помилкою. дев'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року був звичайним суботнім днем. Фідель закінчив зміну і поспішав додому. Марія приготувала курку з рисом і квасолею. Простий, але смачний обід. Вони поїхали до його мами в Майамі. Там їх бачили щасливими. Вони сміялися, трималися за руки. Мама Фіделя згадувала, вони були як діти, повні радості. Ввечері пара зайшла в Чілс, випила маргарити, а потім вони купили пляшку текіли в магазині і повернулися до своєї нової квартири. Вони влаштували імпровізовану вечірку. Меблів ще не було, тож вони розклали картонні коробки, як столи, увімкнули музику на телефоні і пили текілу з лаймом. Уявіть цю сцену. Тепла ніч, сміх, танці, щастя. Справді, це був момент щастя. Але він став останнім для Марії. Фідель зізнався поліції. Після половини пляшки в нього щось зламалося. Він відчув гнів, який не міг контролювати. Він трощив усе – скляні двері на балкон, стіни, шафу. Квартира, що гуділа від музики, стала полем бою. Але чому? Що розпалило цей вогонь? Відповідь прийде пізніше. І вона справді шокує. За словами Фіделя, вони з Марією були вдома. Це був момент близькості. Раптом їй стало зле. Вона побігла до ванної і попросила залишити її там саму. Він вийшов на балкон покурити. Повернувшись, він знайшов її ледь дихаючи. Але його розповідь розсипалася як картонний будинок. «Я був п'яний, я не пам'ятаю, що було далі», – повторював він, ніби це пояснювало все. Але сцена злочину кричала правду. Кров скрізь. На плитці, на стінах, у шафі, розбиті двері, вирвані шухляди, шматки плоті. Поліція знайшла праску і вішалку і запитала, що це значить. Фідель лише знизав плечима, а потім кинув фразу, що заморозила кров у жилах детективів. А вона попросила мене використати пляшку і вішалку. Він говорив це так спокійно, ніби описував буденність, але те, що сталося далі, перевершило всі межі жаху. Допит тривав годинами. А Фідель сидів так, ніби нічого не сталося. Він розглядав стіни, розглядав детективів. Він не плакав, не тремтів. Детективи тиснули, що сталося, чому кров, чому плоть у шафі. І ось він зізнався. Вона назвала мене чужим іменем, випалив він. Тієї ночі Марія сказала, що сумує за Перу. Вона мріяла поїхати до мами, можливо, назавжди. А потім, у хвилину близькості, вона двічі назвала його іменем екс-чоловіка.
Це було як вибухівка в голові Фіделя. Він втратив розум, розтрощив двері, побив стіни. Марія знепритомніла, чи то від жаху, чи то від болю того, що він з нею зробив. І тоді він схопив пляшку, праску і вчинив немислиме. Він завдав їй таких травм, від яких вона стікала кров'ю. Він затяг її до ванної, плеснув водою в обличчя, а вона все ще не реагувала. Вода текла, коли приїхала поліція. Детективи запитали, чому. Я не знаю. Він помив руки у раковині, потім запалив сигарету і вийшов на вулицю. Лише коли він запанікував, то зателефонував у дев'ять один один. Я не хотів позбавляти її життя, повторював він. Але навмисно чи ні, Марія була мертва. Фідель Лопес був заарештований за жорстокий злочин проти Марії Немет. Марія померла через те, що випадково назвала ім'я іншого чоловіка. Під час допиту Фідель думав лише про себе. Він запитав поліцію, як довго він пробуде у в'язниці. Коли його запитали, чи відчуває він докори сумління, чоловік відповів, що так, але детективи знали, що він не шкодує про смерть Марії. Він шкодував лише про те, що його спіймали. Перед винесенням вироку Фідель звернувся до суду із заявою. «Я розумію, що повинен відповісти за наслідки своїх дій і понести покарання за те, що я забрав життя. Але я сподіваюся, що одного дня родина Марії зможе мене пробачити». Сім'я Марії сиділа мовчки. Їхні обличчя були сповнені скорботи і гніву. Мати Фіделя взяла слово, відчайдушно намагаючись захистити свого сина. Вона стверджувала, що він був люблячим хлопцем і що їхня сім'я хоче вибачитися перед близькими Марії. Але ніщо не може повернути те, що сталося. У дві тисячі сімнадцятому році Фіделя засудили до довічного ув'язнення без права на помилування. Батько Марії ледь говорив: «Вона була нашим світлом, а тепер це лише спогади». Її сім'я мовчала, розчавлена горем. А потім з'явилася ще одна деталь. Колишня дівчина Фіделя розповіла, як він контролював її, як намагався використовувати різні сторонні предмети під час інтимних актів. На щастя, жінка уникла участі Марії. Соціальні мережі вибухнули. Однією з найбільш тривожних частин цієї справи була реакція громадськості. Люди в TikTok і інших соціальних мережах почали захищати Фіделя. Вони виправдовували його дії, коментуючи речі на кшталт. Вона це заслужила. Навіщо їй було називати чуже ім'я? Фідель зробив лише те, про що його просила Марія. Марія була жорстоко позбавлена життя, а інтернет перетворив її на лиходійку. Всі ці речі змусили родину Марії страждати ще більше.
А Фідель, його сім'я приносила йому книги до в'язниці, сподіваючись на диво. Але дива не буде. Марія Немет мріяла про щастя. Наразі Фідель відбуває довічне ув'язнення за ґратами. Родині Марії залишились лише спогади і усвідомлення того, що останні хвилини життя їхньої доньки були сповнені неймовірного болю. А ім'я Фіделя залишається трагічним нагадуванням про те, як швидко любов може перетворитися на жах. Марія Немет була сповнена життя, енергійна і добросердна. Вона була жінкою, сповненою рішучості будувати краще майбутнє, рухатися вперед з надією та довірою. Але ця довіра привела її до стосунків з Фіделем Лопесом, стосунків, які закінчилися жахливим чином. Все через одну просту помилку вона назвала не те ім'я. Кожна третя жінка стикається з насильством. І історія Марії – це крик про те, що ми не можемо мовчати. Її історія – це не просто трагедія, вона є попередженням. Дуже важливо говорити про це, підвищувати обізнаність і припинити мовчати. Пам'ять про Марію живе, а як нагадування про те, чому ці розмови важливі. Що ви думаєте про цю справу? Чи можливо, що одна помилка в імені могла спровокувати таке? Чекаємо на ваші відповіді у коментарях. Якщо ця історія зачепила вас, або ви хочете подякувати нам за працю, ставте вподобайку, діліться з друзями і підпишіться на наш канал. Бережіть себе і тих, кого любите. І до зустрічі у новому епізоді.